Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас 16 грудня, понеділок. До вашої уваги урок української мови читання. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 15. Відкрийте сторіночку зошита 16. Тема нашого уроку – звук Х, букви Х велика, Х маленька, звук Ж, букви Ж велика, Ж маленька. Вірш Віктора Дзюби «Український алфавіт». Налаштуємося на урок з піснею «Алфавіт». Співаємо разом.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д. Є, Ж, З, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який, Ю, Я. Алфавітна вся сім'я.
Алфавітна сім'я зібралась, і я запрошую вас в чарівне місто Алфавіт. Розгляньте, будь ласка, і заповніть віконечко, бо не всі літери визирнули у віконечко. Натисніть на паузу. Перевірмо. Літера Ж стоїть між літерами Є і З. Літера Х стоїть між літерами Ф і С. Тепер всі літери на місці, а ми з вами виконаємо вправу фотоапарат. Уважно розгляньте відео, сфотографуйте і відобразьте побачене у віконечках вашого зошита. Напишіть побачене. Перевірмо. Так, ну що ж, ми з вами працюємо сьогодні над літерами Ж і Х. Прочитайте склади спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко, як скрекоче сорока. Хи, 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 хі, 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 еш, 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 єш, єш, єш. Натисніть на паузу, прочитайте самостійно.
Молодці! А тепер заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника. Але спочатку прочитайте склад, який тримає дівчинка. Скажіть, який він? Хи відкритий, бо закінчується на голосний. Який тримає хлопчик, прочитайте склад. Молодці, це склад ах. Який він? Закритий, бо закінчується на приголосний. А тепер проспіваємо склади. Відпочиваємо. Співаємо. Молодці. А тепер, дітки, я запрошую в чарівний світ казки. Прочитайте, прискорюючи темп. Читаймо разом зі мною. Слово алфавіт грецького походження. Воно утворилося від назви перших двох букв грецького алфавіту альфи й бети. Натисніть на паузу, прочитайте самостійно це. Молодці! Пригадайте інші назви алфавіту. Пригадали? Це абетка, азбука. А тепер укажіть останню букву в алфавіті.
Ну, ви вже добре знаєте, що буква Я остання в алфавіті. Варіант відповіді А. Ми сьогодні з вами прочитаємо інформацію про те, як з'явився алфавіт. Але спочатку підготуємося до читання вправа тлумачний словничок. Грецького походження, тобто виникло в Давній Греції. Слов'янські народи – це українці та деякі інші європейські народи, які мають спільних пращурів і схожі мови. Перегляньмо відео тлумачного словничка. Грецького походження, тобто виникло в Греції. Слов'янські народи, українці та деякі інші європейські народи, які мають спільних пращурів і схожі мови. Це слов'янські народи. А тепер виконаємо вправу повітряні кульки. Прочитаймо слова грецького походження у слов'янських народів. Грецького походження у слов'янських народів. Покладіть праву руку на діафрагму, піднімаємо ліву руку, набираємо повітря через носик, читаємо грецького походження у слов'янських народів. Полетіло мовпенятко. А тепер прочитаємо слова праворуч. У давнину, букви, буки, в українському для запису. Повторімо. У давнину буки в українському для запису. Покладіть праву руку на діафрагму, набираємо повітря через носик, читаємо. У давнину буки в українському для запису. Полетіло ведмежатко. А ми з вами прочитаємо уривок тексту і підготуємося до читання інформаційної довідки. Алфавіт, абетка, азбука. Ці слова означають те саме, це літери, розташовані в певному порядку. А чому тоді аж три назви? Натисніть на паузу, прочитайте самостійно уривок тексту.
Молодці. Прочитаймо текст алфавіт, абетка, азбука. Алфавіт, абетка, азбука. Ці слова означають те саме, це літери, розташовані в певному порядку. А чому тоді аж три назви? Слово алфавіт грецького походження. Воно утворилося від назв перших двох букв грецького алфавіту – альфи й бети. У слов'янських народів у давнину дві перші літери алфавіту називали ас і буки, звідси азбука. В Україні алфавіт ще називають абеткою А, Б, К за першими двома літерами. В українському алфавіті 33 букви. Їх ще називають літерами. Букви, літери – це знаки для запису звуків. Звуки ми вимовляємо й чуємо. Букви пишемо та бачимо. А зараз виконаймо завдання питайлика. Укажіть слово грецького походження. Натисніть на паузу і оберіть варіант відповіді. Так, це варіант В – алфавіт, бо в тексті сказано, що алфавіт грецького походження. Прочитайте це речення. Наступне завдання. Укажіть, що ми вимовляємо і чуємо. Варіант відповіді В. Звуки. Звуки ми вимовляємо й чуємо. Прочитайте це речення. Запам'ятайте. Сьогодні ми продовжуємо читати віршик про український алфавіт. Тлумачний словничок. Зустрінеться слово у віршику рачкувати. Це пересуватися рачки. Перегляньмо відео.
Рачкувати, пересуватися рачки. Ось таке слово. Так, ну і вправа повітряні кульки. Читаймо слова: рачкував, жабеня, тепленько, в дитсадочок. Покладіть праву руку на діафрагму, набираємо повітря, читаємо: рачкував, жабеня, тепленько, в дитсадочок. Полетіло, мовпенятко. Читаємо слова праворуч. Індичата, їжачата, зустрілось, верблюденятко. А тепер покладіть руку на діафрагму, набираємо через носик повітря, читаємо: індичата, їжачата, зустрілось, верблюденятко, полетіло ведмежатко. А тепер, дітки, прочитаємо продовження вірша Віктора Дзюби «Український алфавіт». Буква Ж. Жабеня жувало жуйку і зустріло раптом жучку. Жучка каже жабеняті: хочу жуйку пожувати. Буква З. Зайчик зиму зимував, білу шубку не знімав, а зробилося тепленько, зняв її й надів сіреньку. И. Их-хи-хи, сміявся сич, розбудив сич тиху ніч. Тихше, сичу, не кричи, тихо сплять усі сичі. Буква І. Індик водить індичат в дитсадочок до качат. І навчились індичата розмовляти, як качата. Буква Ї. Їжачок гриби збирав, їжу дітям готував. Їжачата їли все, що їм батько принесе. Буква Йод. Йод – це ліки всім відомі. Йод є майже в кожнім домі. Боїмося ми йоду марно, йод лікує рани гарно. Буква К. Котик Мурчик полював, але мишку не впіймав. Кішка котику сказала: краще будем їсти сало. Буква Л. Лелеча ходило лісом, лелеча зустрілось з лисом. Лис знайшов у книзі лист, де є Л у назвах міст.
Буква М. Мавпа вчила мавпеня умиватися щодня. Мавпеня тепер уміє мити хвіст і мити шию. Буква Н. Носоріг на носі ріг, ніс рогатий свій беріг, а тому стирчить і досі в носорога ріг на носі. Буква О. Ослик осінню охрип, захворів, мабуть, на грип. Ослик кашля, ослик чха і хрипить, оха, оха. Буква П. Півник пісеньку співає, пастушка повідомляє, що корови на лужку, прокидайсь, кукуріку. Буква Р. Рак повільно рачкував, рак до річки прямував. Раку з річки крячка кряче, ти куди рачкуєш, раче? Буква С. Сонях в полі зупинився і на сонце задивився. Скоро й сам у день погожий сонях став на сонце схожий. Буква Т. Тигреня просило тата на верблюді покатати. Та ти що, промовив татко, то ж мале верблюденятко. А зараз виконайте завдання питайлика. Укажіть, скільки букв в українському алфавіті. Їх 33, як одна сім'я. Дітки, а зараз завдання додому. Попрацюйте у чарівній майстерні, намалюйте букви, про які йшлося у вірші, та прикрасьте їх зимовими візерунками за допомогою фарб і ватних паличок. І ще раз прочитайте віршик «Алфавіт». На закінчення нашого уроку заспіваймо пісню «Біла казка».
Нам дитячих мрій, казку білу, вітер сніговій, знов навіяв дівкола її, закружляла, привітала зимонька, привітала, привітала зимонька, привітала. Рік новий, Надій, вірних друзів, щире слово, білий сніг, радість сміх, новорічна ніч казкова, це для вас, це для нас, ялинкове диво. Це для вас, це для нас, дружба засвітила.
До побачення, до нових зустрічей!